Гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господня Божа, ім'я називайте. Діточки, не забувайте називати ім'я своє. Оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла, Божий, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла, і крові Слава Боже, ім'я. Ім'я. Оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господа нашого, Слугиня Божа. Оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого не тримайте. Чистого тіла і крові Господа, Слава Божий. Оставлення гріхов своїх і життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Слугиня Божа, ім'я. Оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові по центру, по центру стань. Чистого тіла і крові Слугиня Божа, ім'я Христина, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господа нашого, Слуга Божий, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господа, Слуга Божий, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Слугиня, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господа нашого, Слуга Божа, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господня Божа, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господа нашого, Слуга Божий, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господа, Слуга Божий, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла, Слуга Божий, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла, крові Слуга Божий, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господа нашого Божий, Тарас, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла, крові Слугиня Божа, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла, крові Слугиня Божа, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Слуга Божий, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Слуга Божий, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Слуга Божий, оставлення гріхов своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господа нашого.
Беріть, хай де бере. Слуга Божий, оставлення гріхов твоїх, життя вічне. Слугання Боже, оставлення гріхов твоїх, життя вічне. Амінь. Пречистого тіла. Слуга Божий, оставлення гріхов, чистого тіла Господа нашого. Боже, оставлення гріхов своїх, життя вічне, амінь. Чисте тіло і кров Господа. Слугання Боже, оставлення гріхов своїх, життя вічне, Софія, Катерина, оставлення гріхов своїх, життя вічне, чистого тіла, крові, слугання Боже, оставлення гріхов, життя вічне, амінь, чистого тіла і крові Слуга Божа, оставлення гріхов, життя вічне, амінь, життя вічне, амінь, чистого тіла, крові Боже, оставлення гріхов своїх. Варвара, життя вічне, амінь, чистого тіла, крові Господа нашого, оставлення гріхов, життя вічне, життя вічне, життя вічне, амінь, життя вічне, амінь, чистого тіла, слугання Божа, життя вічне, амінь, слугання
Вчора вже пили, сьогодні вже в не
життя вічне, чистого тіла Господа, гріхов, життя вічне, амінь, чистого тіла Господа нашого, слугання Бога, оставлення гріхов, життя вічне, чистого тіла, тіла й крові Господа нашого, тіла й крові Господа, життя вічне, тіла й крові Божого слава, тіла й крові Господа нашого, життя вічне, життя вічне, чистого тіла, крові, тіла й крові Господа нашого, життя, життя вічне, амінь. Життя вічне, життя вічне, амінь. Чистого тіла, крові, життя вічне, амінь. Життя вічне, життя вічне, амінь. Життя вічне, життя вічне, життя вічне, амінь. Боже, Життя вічне, життя вічне, життя вічне, Тіла Твоє, Світлана, оставлення гріхов твоїх, життя вічне. Тіло Ілля, життя вічне, життя вічне, життя вічне, життя вічне. Амінь. Держи. Не руками оближи.
Оближіть, губами, губами. Губами, оближіть. Руками не можна.
Чисте тіло Божого миру. Життя вічне. Крові Господа нашого Христа. Оставлення життя вічне. Тіло Ігор оставлення тіло. Життя вічне. Сюди проходьте. Сюди, сюди, сюди проходьте. Сюди. Оставлення гріхов. Життя вічне. Слуга Божий. Сюди, сюди, сюди.